Сьогодні ми починаємо знайомство зі справжніми січовими козаками, які живуть за давніми козацькими принципами. До вашої уваги розмова з ватагою отамана Юрія Копішинського.
Я більш двадцяти років очолював кінний театр, я його створював і якийсь час його очолював. Але ж за цей час з'явилась, ну, така, ну, я вже відчував це як необхідність. Ну, театр – це дуже гарно, це цікаво, дуже багато до нас приїжджало іноземних, ну, туристів і просто гостей міста і, і держави. Але ж театр для нас – це театр, це гра акторів. Розумієте, це коли люди приходять, одягають одежу козаків і грають їхню роль. Зараз я зібрав е, таких, ну, воїнів, е, ну, котрі не грають цю роль, просто котрі живуть її. У нас є правила, котрі ми виконуємо. І живемо по цим правилам. Це дуже важливо. Е, ми вважаємо, що козак – це людина, котра каже, що він козак. Це воїн, і він повинен, ну, відповідати цьому гордому слову воїн. Воїн – це той, хто захищає, ну, слабіших, чим сам. Це той, хто прийде на допомогу завжди. Тому воїн не тільки повинен сказати, що він козак, він, ну, повинен відповідати, поступки його, дії повинні бути, ну, козацькими. Тому, ну, вважаємо так. Як чоловік каже, що він скрипаль, да? Ну, дамо йому скрипку і цей смичок. І зразу стане <laughs> ясно, він скрипаль чи ні. Якщо він козак, ну, каже, що він козак, що ми йому дамо? Ну, шаблю і коня. Розумієте? А просто так, ну, багато хто каже. В колективі у нас вже, ну, десяток молодих таких, ну, є підлітки, джури. Козаків тільки троє нас, поки що троє. Але вже є е, джури, котрі працюють другий рік. І ми, ну, вже на День козацтва плануємо двох прийняти в козаки. То у нас буде вже п'ятеро. Ну, у нас це дуже серйозно, чесне слово. Ми дуже, ну, серйозно до цього ставимося.
Спочатку ми у минулому усі працівники кінотеатру. Потім ми вирішили зробити ось такий невеличкий колектив. Ем, ем, справді, щоб схоже щось було на козацтво. Спочатку це була мрія, потім ми, а потім це вже стало образом життя. Тобто, ну, настільки ми прониклися ось цією мрією, щоб, ну, на собі все випробуємо, скажімо так. І насправді це і важко, і цікаво одночасно.
М, Взагалі мені моя справа подобається дуже. Взагалі тут це треба вже відчувати зброю. От як ми, як козаки казали, що треба вже відчувати зброю настільки, щоб не зробити ось таку невеличку помилку і не зробити людину і справді щось таке жахливе. Ну, взагалі-то ми е, от беремо по історії, наприклад, е, і яку зброю використовували козаки. Тобто всі знають, що ось такі небезпечною зброєю була як коса козацька, списи, е, луки, а, батоги. Тобто ми вико- ну, використовуємо майже всю зброю. Намагаємося, тренуємося, їздимо до вчителів, переймаємо досвід ось цей бойовий. Е, На жаль, з появою вогнепальної зброї втратилась м, ось ця майстерність володіння шаблюкою. Е, І дуже важко було знайти майстрів, ось тих, котрі м, дійсно володіють нею. Е, Ми таких майстрів знаходили, навчалися у них, тобто, ну і далі розвиваємося, тобто на місці не стоїмо.